Мій син надіслав мені повідомлення: «Не приходь на вечерю, моя дружина проти». І це після того, як я купила їм новий будинок. Я спокійно відповіла: зрозуміла. А ввечері скасувала всі перекази і видалила сто сімдесят чотири квитанції. Тепер нехай платять самі. Вранці почали телефонувати, плакали, просили повернути все назад, але я вже прийняла рішення. І що було потім, ви не повірите. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Годинник на стіні показував шосту тридцять вечора, коли Зінаїда Петрівна Коваль, сімдесят сім років, поправила темно-синю сукню перед дзеркалом. Вона довго вдивлялася у своє відображення, ніби намагаючись упізнати жінку, яка стояла перед нею. У зморшках обличчя жила історія всього її життя, очікування, мовчазні образи, маленькі радощі, які вона берегла, як дитячі сувеніри. На комоді стояли два торти – горіховий і яблучний. Вона розглядала їх, зважуючи, який узяти. Горіховий – улюблений Оксани, принаймні колись вона так говорила, тепер же, здавалось, лише удавала вдячність. Зінаїда навіть згадала, як минулого року невістка, отримавши торт, ледь стримала криву усмішку. Вона тоді зробила вигляд, що не помітила. «Може, сьогодні обійдеться», – прошепотіла сама до себе, але в душі відчула холодок недовіри. Вона вже потягнулася до коробки, щоб запакувати торт, коли телефон на столику завібрував. Повідомлення від Антона, її єдиний син. «Мамо, не приходь сьогодні. Оксана не хоче тебе бачити». Слова світилися на екрані, мов крижинки, які впали просто в серце. Вона перечитала повідомлення повільно, зупиняючись на кожному складі, ніби намагалася знайти якусь помилку, якесь пояснення, яке б усе виправдало. Але сенс залишався тим самим – не приходь. Вона сіла на край ліжка, опустила руки на коліна. Серце билося важко, мов рахувало старі борги. Один удар за роки турботи, другий за безсонні ночі, третій за мовчання, яким вона платила за мир у сім'ї. Перед очима стара фотографія у рамці. На ній усміхався Олександр, її покійний чоловік. Його спокійний погляд, як завжди, наче питав: «Ну що, Зіно, знову береш усе близько до серця?»
«Ти б сказав, щоб я не ображалася, правда, Олександре?» – прошепотіла вона, торкаючись фотографії кінчиками пальців. «Але знаєш, цього разу якось по-іншому, наче всередині щось луснуло». Вона піднялася, повільно підійшла до письмового столу і відчинила нижню шухляду. Там лежала стара синя папка, де вона зберігала все, що вважала підтримкою для сім'ї. Вона витягнула її і відкрила. Квитанції, банківські виписки, чеки – усе охайно розкладено за роками. І кожен аркуш, немов сторінка з книги, яку ніхто крім неї не читав. Вона повільно перегортала папери, шепочучи дати. Квартира, автострахування Оксани, школа Єгора, стоматологія, курси етикету, подорож до Львова. сто сімдесят чотири платежі. Вона знала точну цифру, бо колись сама порахувала. І тепер, дивлячись на ці листки, зрозуміла, кожен з них – шматок її любові, яку вона помилково приймала за обов'язок. Вона усміхнулася гірко. «Любов, яку треба купувати, перестає бути любов'ю», – сказала сама собі, і голос її здався чужим. Телефон знову завібрував. На мить вона сподівалася, що Антон написав ще раз, можливо, пожалів. Але це була реклама від банку. І саме ця дрібниця стала для неї поштовхом. Вона набрала номер банку «Надія». Поки гудки лунали у слухавці, її руки ледь тремтіли. «Доброго вечора, банк «Надія». Чим можу допомогти?» Пролунав ввічливий жіночий голос. «Доброго вечора. Мене звати Зінаїда Петрівна Коваль. Я хочу скасувати всі автоматичні платежі з мого рахунку і відкликати довіреність на ім'я мого сина Антона Коваля». «Моом, вибачте, пані Коваль, але це досить багато операцій». «Я знаю», – перебила вона спокійно. «Рівно сто сімдесят чотири». На тому кінці лінії запала коротка пауза. Потім швидке клацання клавіш. «Добре, пані Коваль, зараз почну оформлення. Але чи ви впевнені, це означає, що всі платежі припиняться негайно?» «Саме цього я й хочу», – відповіла вона, дивлячись на фото Олександра. «Мабуть, настав час потурбуватись про себе». Вона говорила спокійно, але всередині відчувала, як щось невидиме відривається, мовби старий ланцюг, що довго тримав її прив'язаною до минулого.
«Ви дуже рішуча жінка», – сказала працівниця банку після паузи. «Не щодня таке чуєш». Зінаїда легенько всміхнулася. «Можливо, просто настав мій день». Вона поклала слухавку, ще раз глянула на фотографію чоловіка і відчула, як у кімнаті стало незвично тихо. Тиша не була порожньою, у ній народжувалося щось нове. Вона підійшла до шафи, зняла сукню і повісила її акуратно. Торт лишився на столі, самотній, як символ усіх її спроб подобатись. Вона більше не відчувала ні образи, ні злості, лише ясність. «От і все, Олександре», – сказала вона ледь чутно. «Я нарешті навчилася казати досить». Вона відчинила вікно, щоб провітрити кімнату, і відступила. У дзеркалі знову побачила себе, ту саму жінку, але вже з іншими очима. Очима, які більше не шукали схвалення. Телефон мовчав. Вона знала, що Антон, можливо, навіть не здогадується, що відбувається, але завтра він дізнається. Зінаїда повільно сіла до столу, дістала з шухляди старий записник і почала писати. Не листа, не заповіт, просто кілька рядків, які хотіла залишити сама собі. Справжня любов не потребує дозволу, не вимагає вдячності. Вона або є, або її немає. А якщо її треба купувати, краще залишитись самій. Вона поставила крапку, закрила записник і підняла голову. Годинник показував сім десять. Саме зараз у домі Антона, напевно, накривали на стіл, розмовляли, сміялись, без неї. І вперше за багато років це її не ранило. Зінаїда прибрала зі столу папку, поставила її у шухляду, але вже без відчуття тягаря. Потім повільно загасила світло і пішла до вітальні. На столику біля дверей лежав конверт з її іменем, який вона помітила ще зранку, але тоді не звернула уваги. Тепер він здавався їй дивним. Почерк Антона. Вона взяла конверт, подивилася на нього, але не відкрила. Щось підказувало. Краще залишити це на потім. Вона притиснула конверт до грудей, зітхнула і зробила крок уперед. Саме в цю мить у двері хтось тихо постукав. Наступного ранку Зінаїда Петрівна прокинулася рано. Вона не поспішала, просто знала, що сьогодні має зробити щось остаточне, те, що не можна буде відмінити. Усе всередині неї вже вирішилося напередодні, коли вона поставила підпис у повітрі, не маючи ще документів перед очима. Банк у центрі Львова зустрів її звичним рухом – черги, звуки клавіш, шурхіт паперів, але для неї все це було ніби за склом.
Вона пройшла крізь двері з тією спокоєністю, що приходить тільки після зруйнованих мостів, які вже не ведуть назад. Біля свого столу стояла Лідія Михайлівна, жінка років п'ятдесяти, завжди охайна, з тією ввічливою стриманістю, яку мають люди, котрі звикли до чужих таємниць. Вона одразу впізнала клієнтку, трохи посміхнулася, але її очі видали подив. «Зінаїдо Петрівно, усе підготовлено, але ви впевнені? Це велике рішення». Зінаїда поклала на стіл свою стару шкіряну сумку і відповіла рівним голосом: «Я мала тридцять років, щоб бути впевненою». У цій простій фразі було більше, ніж просто рішення, це був підсумок усього життя. Вона сіла, взяла з рук Лідії роздруківку рухів по рахунку і повільно перегорнула сторінки. Чорні цифри миготіли перед очима – колонки, суми, дати. Але за кожною цифрою стояло щось конкретне, живе, чужі бажання, які вона оплачувала, думаючи, що купує любов. Іпотека в Брюховичах три тисячі вісімсот доларів щомісяця, читала вона вголос, ледь чутно. Страхування авто Оксани – вісімсот п'ятдесят за квартал. Клуб – один тисяч двісті на рік, школа Єгора – шістсот на місяць. Вона поклала аркуші, погладила їх долонею, немов прощалася. Скасувати все. Не залишаю ні копійки. Лідія Михайлівна, помітно розгублена, запитала тихіше. «Вибачте, але Антон, він знає про це?» «Якщо й знає, то не від мене. Я більше не пояснюю своїх рішень». Підпис поставила твердо. Рука не тремтіла. Коли все було оформлено, Лідія Михайлівна провела її до виходу, трохи нахиливши голову. Не як службовець перед клієнтом, а як жінка перед іншою жінкою, що зробила те, на що не кожна наважиться. Після обіду Зінаїда вирушила до юридичної контори Олега Кузнецова. Вони знали одне одного ще з тих часів, коли жив її чоловік, Олександр. Колись вони навіть вечеряли разом. Весела компанія, жарти, плани. Тепер же все зводилося до справ. Олег зустрів її біля дверей свого кабінету. «Зінаїдо Петрівно, скільки років минуло, як ви?» «По-різному, але сьогодні хочу зробити щось важливе». Вона присіла навпроти нього, дістала блокнот, відкрила його на сторінці з коротким списком. «Хочу створити безвідкличний фонд і внести зміни до заповіту». Олег підняв брови. «Причини сімейні?» «Причини виживання», – відповіла вона твердо. Він кивнув, зрозумівши, що розпитувати не варто. У кабінеті запанувала тиша, яку переривали лише клацання клавіш. Поки він набирав документ, вона пояснювала.
сорок відсотків внучці Лізі, десять – дитячій лікарні у Вінниці. Решту залишаю під власним контролем до кінця життя. Оксану виключити повністю. Олег зупинився, подивився на неї поверх окулярів. А Антон і Єгор. Мінімум, який вимагає закон. Вони повинні навчитися ходити без моїх милиць. Він мовчки кивнув, продовжив набирати. Зінаїда тим часом дивилася у вікно. Їй здалося, що бачить у відображенні свого чоловіка. Він стоїть позаду, не втручається, лише дивиться схвально. Коли документи були готові, вона підписала їх і, перш ніж встати, сказала. «Олеже, дякую. Може, колись вони зрозуміють, що я не покарала їх, я просто перестала бути зручною». Він подивився на неї довго, потім сказав тихо: «Знаєте, Зінаїдо Петрівно, іноді порятунок починається з фінансового звіту». Вона посміхнулася. Вперше за день. Увечері, коли вона саме ставила чайник на плиту, задзвонив телефон. На екрані ім'я Оксана. Зінаїда завмерла. Кілька секунд дивилася на екран, потім відповіла. «Слухаю». Голос Оксани звучав натягнуто, ніби заздалегідь відрепетировано. «Зінаїдо Петрівно, нам треба поговорити. Антон учора трохи поквапився з тим повідомленням. Вийшло непорозуміння». Зінаїда притисла телефон ближче до вуха. «Непорозуміння на двадцять років, Оксано». Пауза. Потім тихе зітхання. «Ви іноді не розумієте сучасного світу. Ми живемо інакше. Інші пріоритети, інші звички. Ви часто здаєтесь, ну, трохи не на місці. І це причина викреслити мене з дому, який я купила?» Спокійно запитала Зінаїда. На тому кінці тиша. Потім шелест. Оксана, напевно, поправляла волосся. «Ми всі втомились, Зінаїдо Петрівно. Родина повинна допомагати одне одному. Родина повинна поважати, Оксано. Я допомагала. Тепер досить». Її голос не тремтів. Це була не сварка, а вирок. На тому кінці лінії ще кілька секунд мовчали. Потім Оксана коротко сказала: «Я зайду завтра. Є речі, які треба обговорити особисто». «Як хочеш». Вона поклала слухавку. Через годину почула стукіт у двері. На порозі стояла Оксана, стримана, з коробкою цукерок у руках. «Мир?» – запитала вона невпевнено. Зінаїда подивилася на коробку, потім на обличчя невістки. «Мир – це коли обидві сторони його хочуть, а зараз ти просто принесла вибачення в обгортці». Оксана не відповіла, поставила коробку на стіл і мовчки вийшла.
Зінаїда залишилася сама. Вона відкрила коробку. Акуратні цукерки, блискучі, красиві. Взяла одну, подивилася і поклала назад. Порожнеча, яку принесла Оксана, була знайома, та цього разу вона не боліла, лише нагадувала про те, що більше нічого не винна. Вона прибрала коробку, загасила світло у кухні і вийшла до вітальні. Біля дверей лежав конверт, той самий, що залишила Оксана, коли йшла. На ньому не було підпису. Зінаїда взяла його, обережно розірвала край і побачила всередині стару фотографію. Вона, Антон, маленький Єгор. Всі усміхаються. На звороті короткий напис «Ми ще можемо бути сім'єю». Вона довго дивилася на фото, потім поклала його на комод поруч із портретом Олександра. «Якщо колись захочуть бути родиною, хай почнуть самі», – сказала вона вголос, ледь торкнувшись рамки. Вона вимкнула світло, сіла в крісло і заплющила очі. Їй здавалося, що тиша цього разу не самотня, а наповнена очікуванням. Саме тоді телефон знову задзвонив. Новий номер, незнайомий. Минуло кілька днів. Зінаїда Петрівна вже звикла до тиші свого помешкання. Тиші, у якій було більше істини, ніж у всіх розмовах останніх років. Але цього ранку телефон знову засвітився коротким повідомленням від Антона. «Поговорімо. Усі». Вона довго дивилася на екран. Ці два слова не звучали як прохання, радше як наказ, звичний тон її сина, який, здавалось, ніколи не сумнівався, що мати підкориться. Вона не відповіла. Просто прибрала телефон, зробила собі чай і сіла чекати. Близько полудня перед старим будинком зупинилися два автомобілі. З вікна Зінаїда побачила знайомі постаті – Антон, Оксана, їхні діти Єгор і Ліза, а також батьки Оксани, її сестра з чоловіком. Вони стояли купкою біля під'їзду, наче ціла делегація, що прийшла на важливе засідання. Усі одягнуті бездоганно, наче збиралися не на розмову, а на показ. Вона відкрила двері, перш ніж вони встигли подзвонити. Увійдуть лише Антон, Оксана, Єгор і Ліза. Решта залишаються назовні. Голос її був рівний, твердий, без коливань. На мить у коридорі запанувала напружена тиша. Батько Оксани щось буркнув, але Антон, помітивши материн погляд, підняв руку, вказуючи іншим залишитися. У квартирі всі розташувалися у вітальні. Зінаїда стояла біля столу, спершись на спинку стільця. Її погляд ковзав з обличчя на обличчя. У кожному було щось знайоме, але водночас чуже.
Антон заговорив першим. «Мамо, ти не мала робити цього. Ми могли все обговорити. Навіщо одразу? Банк, адвокат, заповіт». Я говорила, Антоне. Двадцять років. Просто ти не чув, відповіла вона спокійно, не відводячи очей. Він зітхнув, пройшовся кімнатою. Ти все сприймаєш занадто різко. Ми ж сім'я. Ми завжди дбали одне про одного. Дбали чи користувалися? Є різниця. Оксана схрестила ноги, її руки злегка тремтіли, але обличчя залишалося кам'яним. Ви перетворили звичайну суперечку на війну. Ні, Оксано, я просто закрила кран, який ви плутали з любов'ю. Ці слова впали в кімнату, мов камінь у воду. Навіть Єгор, що досі мовчав, підняв очі від підлоги. Ліза, тоненька, з серйозним виразом обличчя, зробила крок уперед і взяла бабусю за руку. «Бабусю, я розумію тебе». Зінаїда глянула на неї. У цих очах було те, чого вона так давно не бачила в родині. Щирість без розрахунку. Єгор прокашлявся, ніби збирався з духом. Я прийняв пропозицію стажування у пана Кузнецова. Хочу почати все з нуля. Антон різко підняв голову. «Що? Ти ж мав працювати зі мною. Ти теж проти мене, синку». Єгор ковтнув повітря. Не проти, просто за себе. Це прозвучало так тихо, але важко, що навіть Оксана на мить втратила свій спокій. Вона підвелася, обличчя її спалахнуло. «Ви зруйнували все, Зінаїдо Петрівно. Ви ще пошкодуєте, людина не може жити сама». Зінаїда підняла підборіддя, дивлячись прямо їй у вічі. «Самотня? Ні. Просто без маріонеток. Я волію чути відлуння власного голосу, ніж брехню чужої присутності». Оксана різко взяла сумку, глухо вдаривши нею по стільцю, і попрямувала до виходу. За нею Антон, який, ідучи, навіть не озирнувся. Єгор на мить затримався біля дверей, мов хотів щось сказати, але лише коротко кивнув. Ліза підійшла, тихо обійняла бабусю й прошепотіла. «Я приїду завтра, без них». Коли двері зачинилися, у квартирі запанувала порожнеча, але не та, що тисне, інша, спокійна, звільнена. Зінаїда сперлася спиною об стіну, повільно вдихнула і видихнула. Її руки тремтіли, але в грудях було світло. Вона відчула, що більше не носить у собі провини. Уперше за багато років ні. Вона просто стояла й дихала. Ця проста дія здавалась чимось новим, наче вона навчилася жити наново. Вона підійшла до столу, де залишилася коробка з цукерками, яку принесла Оксана того вечора. Відкрила її. Половина солодощів зникла, мабуть, Єгор або Ліза взяли кілька.
Вона посміхнулася. Вперше не гірко, а по-справжньому. Вона прибрала все на місце, витерла стіл, повільно обійшла кімнату, торкаючись меблів, книжок, рамок із фотографіями. В кожній дрібниці було її життя, те, що вона будувала не для вдячності, а для сенсу. І тепер цей сенс нарешті повертався до неї самої. Вона зупинилася біля вікна, вдивляючись у відбиття. «Ти бачиш, Олександре», – тихо промовила, – «я більше не прошу, щоб мене любили. Я просто є». Вона посміхнулася до свого відображення, потім підійшла до комода, відкрила верхню шухляду і дістала з неї невеликий старий альбом. Відкривши першу сторінку, побачила вирізку з газети двадцятирічної давнини, статтю про фонд, який колись мріяла створити разом із чоловіком. Вона торкнулася її пальцем. Мабуть, час здійснити й цю мрію. Вона сіла за стіл, розгорнула блокнот і почала писати імена, суми, адреси. Її рухи були впевнені, чіткі. Кожен рядок – це крок далі від минулого, ближче до себе. Коли годинник пробив дев'яту, вона закрила блокнот, поклала ручку і дозволила собі коротку паузу. Її телефон блиснув новим повідомленням, цього разу з невідомого номера. «Пані Коваль, я знайшов документи вашого чоловіка. Це стосується вас безпосередньо. Нам треба зустрітись». Вона дивилася на екран кілька секунд, відчуваючи, як щось давнє ворушиться всередині, щось, що довго спало. Потім поклала телефон і прошепотіла й. Отже, ще не все завершено. Минуло шість місяців. Зінаїда Петрівна сиділа на терасі маленького пансіонату в Тоскані. Біля неї Галина Сергіївна, давня подруга ще з університетських часів. Вони мовчки пили каву, кожна занурена у власні думки. На столі розкритий конверт, аркуш паперу, кілька чорнильних плям, які з'явилися від нетерплячості руки. Зінаїда писала повільно, розмірено, ніби розмовляла з кимось дуже близьким і водночас далеким. «Дорога Лізо, тут тиша легка, як подих. Ніхто нічого не просить, не вимагає, не зважує любов на ваги вдячності. Люди просто дивляться на мене, не як на гаманець, не як на бабусю, що допоможе, а як на людину. Одного дня приїдь, я покажу тобі маленьку кав'ярню, ніби з фільму, з любов'ю, твоя бабуся». Вона перечитала написане, усміхнулася і склала аркуш у конверт. Коли поставила його поруч із чашкою, телефон завібрував. На екрані «Антон». Вона на мить задумалась, потім натиснула «Прийняти». «Мамо!» Голос був спокійніший, ніж раніше, трохи втомлений, але без тієї зверхності, що завжди його супроводжувала.
Я продав дім, ми переїхали в Сихів. Було важко, але впоралися. Зінаїда повільно вдихнула, дивлячись на долоні. Біль – це теж учитель, Антоне. Головне, що ти нарешті почав слухати. Я хочу тебе побачити, коли повернешся. Можна? Можна. Тільки не принось із собою боргів, ні фінансових, ні емоційних. На тому кінці коротка тиша. Потім він сказав тихо: «Домовились, мамо». Вона поклала слухавку, і її пальці ще кілька секунд залишались на екрані, ніби торкались минулого. Потім знову вібрація, повідомлення від Єгора. «Я отримав першу зарплату. Хочу запросити тебе на обід». Вона не втрималася від усмішки. «Тепер можна, Єгорчику, каву оплачу я, а обід – твоя черга». Відповіді не було, але вона уявила, як він усміхнувся. Так само, як колись Олександр, коли щось у нього вдавалося. Ще одне повідомлення, цього разу від Оксани. Коротке, майже офіційне. «Визнаю, я помилялася. Це був егоїзм». Зінаїда повільно набрала відповідь. «Егоїзм – це забути, що любов не є кредитом. Бажаю тобі навчитися відрізняти відданість від зручності». Вона надіслала і прибрала телефон у сумку. Галина Сергіївна подивилася на неї і усміхнулася. «Ти змінилася, Зіно. Раніше після таких розмов ти цілий день мовчала. А тепер просто живу», – відповіла вона спокійно. І вперше це не боляче. Через кілька тижнів Зінаїда повернулася до Львова. На площі Ринок серед руху людей вона побачила Лізу. Внучка стояла з картонним плакатом, на якому нерівними літерами було написано «Ласкаво просимо, господине власного життя». Зінаїда засміялася щиро, по-справжньому і міцно обійняла дівчину. «Бабусю, ти зовсім інша!» – вигукнула Ліза. «Я та сама, Лізо. Просто більше не здаю себе в оренду». Вони йшли поруч, тримаючись за руки, і Зінаїда відчувала, що між ними вже немає тієї стіни, яку роками зводила мовчазна вдячність і обов'язок. Є тільки близькість, справжня, жива. Пізніше, удома, коли день уже стишився, Антон прийшов без попередження. Без букетів, без подарунків. У нього в очах була втома, але й щось інше – чистота. Він переступив поріг і запитав: «Мамо, можна я помию посуд?» Вона глянула на нього уважно. «Можна. І розкажи мені щось, що не починається зі слова «потрібно».
Антон засміявся, трохи зніяковіло, і, стоячи біля раковини, почав говорити. Не про роботу, не про гроші, а про фільм, який подивився з Єгором, про те, як Ліза вступила на курси журналістики. Його голос був легкий, майже дитячий. Зінаїда слухала і відчувала, що, можливо, вона не втратила сина. Вона просто врятувала його від тієї зручної сліпоти, у якій він жив. Коли він пішов, квартира залишилась у тиші. Не порожня, наповнена спокоєм. Зінаїда підійшла до полиці, взяла рамку зі старою фотографією. Олександр дивився з неї так само, як колись, трохи з усмішкою, трохи з докором. «Довго, Сашо, але нарешті я вибрала себе». Вона поставила рамку назад, вимкнула світло. Жодних звуків, жодних вимог, жодних переказів, що виснажували душу. Лише м'який подих спокою, який народжується не від того, що отримуєш, а від того, від чого відмовляєшся. У цій тиші вона вперше заснула не матір'ю, не дружиною, не порятунком для всіх, а просто собою. Кінець.